Дорогенькі мої сусідоньки, ваш лист був і завжди є великим святом. Дякую вам і то дуже, що мене згадуєте. Ви мене образили, що називаєте мене паном. Я був і є Григор Крукового Якова, який ходив з моєю любою мамунею у Чогору за листям на загату. Також ходив босий на вітолоку з мамою садити, аби восени збирати в мішки мандибурку. То був для мене найщасливіший час. В листі прислали ви мені сумну вістку про смерть Вітової Анни. Мені жаль Анни. Покійна була весела, не раз в зимі до нашої хати приходила та стягала за ноги з печі мого татуня, та й казала: «Діду, ти чого виліз на піч? Злізай з печі. Я живу в домі для старців. Але то не є такі старці, що жебрали кусок хліба. Тут старці мають по два авта та їздять з коханками в ліс на відпочинок.
Я авто не мав і мати не хочу. Пішки ходити се здоровіше. Маю багато праці та замовлень на фігурки. Тепер виконую велику статую Володимира Великого, який тому тисячу літ впровадив в Україну Христову віру. Обіймає вас всіх і цілує ваш сусід Григор Крукового Якова.
А оці во фігурки, що Матір Божа стоїть на постаменті бетонному, то це круки виготовляли. То був такий бетонний, таке десь із землі висотою до метра,
Постамент такий.
постамент такої форми. А на, на ньому накладалося оце вже виготовлена фігурка Матері Божої. То їх у нас зараз ще по цвинтарі пройтись, їх є більше навіть, можливо і більше.
Є з десяток, можливо, і більше.
Люди просто заказували і купували.
І виробляв
Крука дуже добре знали не тільки в селі, у нас, я знав лише село.
брат.
Це інший світ. Ще не зовсім розчинились острівці ночі. Сліди того іншого світу ховаються у копичках, у коні, у старших людях, часом у дівочому тілі. А хіба ця земля не ніч? Повісмо бабиного літа, під ним останні квітки, а глибше правічна ніч. З неї виростають часом дивні гриби, але не крихкі, а з бронзи. То давні воїни. Вони дзвонять, коли до них доторкнутись, чи глухо зітхають. Їх називають по-всякому – статуї, боввани. Справжня статуя дуже рідкісна в наш час. Її щастить побачити лише глибоким ясним зором, умитим у прохолодному потоці ночі. Селяни у полі копають буряки? Ні, вони викопують з землі бронзові статуетки.
І вони були бідні. Ну, а відтак він пішов його та й у Польщу. Там, а вчитель він його.
Так, Василь Лукасевич, вчитель,
Ну, то він таким лейбику ходив, такий босака ходив. А відтак став таким, видите. Він дуже був спосібний, він був такий маленький, що мав до сім років, то він вже робив такі скульптури. Він мені маленьку був ляльку таку зробив.
виліпив.
З чого? З чого?
Ага, з глини виліпив таку файну ляльку.
З глини?
І так довго, але ти діти ти за то побилися.
Побили, так. То тато у печі випалював.
А, випалював, тут була піч, там керниці.
Що, гор, горно було таке, так?
Так, так, це було горно, він випалював.
А він коло тата вчився. Тато трошки його вчив на гончарному крузі робити, а потім вже і, і син пробував трохи щось робити.
А, а, так.
Але він,
Ну.
він трошки вище пішов, як тато.
Так, він пішов вище.
А е, тато ро- ті горшки робив, так ще, ще збереглися десь тут такі е, ті горшки?
Та, видите, вже так і нема так.
То вже пізно.
Він малював типову сільську жінку, таку, яку бачив в Братишеві. О.
Так.
І в одному листі він писав, що ходив півдня за одною у метро, щоб е, до неї домовитися, щоб вона йому погодила в Мюнхені, щоб вона, чи погодиться вона йому е, буде позувати.
Це де, у Мюн... Мюнхені? Посувати, так. Так.
Каже, півдня його втратив марно.
Скульптура, вся взагалі скульптура, вона починалася, можливо, там із е, людських е, розумів кістка, от був мамонтовий, скажімо, бивень. А першим взагалі, може, дерево було. Оце є, це перша, перша взагалі скульптура, от, яку, яку людина, розплющивши очі, там, вона побачила, що, що таке є. Оцей стовп. Стовп і бивень, утворюється так чи інакше тіло людське. Але що цікаво, що, що із того всього, з того архетипу, так до сьогоднішнього дня залишилася от колона. Колона. Тобто колона це, ну, вона всюди, бо це підпора, підпора, стовп, який, який підпирає, значить, з одного боку землю, виходить з землі, і небо під, підпирає небо, так, так, об'єднує.
Землі, так. І не, не так. Тобто два простори, один об'єднаний.
Це є міст, так, міст, та, і небесним, та, та.
Так, між земним і небесним одухотвореним.
І от, власне, завжди скульптура, яка збалансувала, може вона, вона десь там витончувалася, ще щось, але є загальне правило у скульптурі, що колона мусить залишатися колоною. Тобто вона мусить зберігати свою мас- масивність, та, масивність і наповненість.
Бути так.
І якраз у Крука оця ця наповненість е, е, плоті такої, от вона, е, ну, <laughs> вона, вона може балансувати, та, е, е, все, але, але завжди є максим, максимальна та наповненість, яка, яка мусить бути максимальною. Бо якщо, якщо десь один е, мікрон чи сантиметр не вистачає до тої максимальної наповненості, значить все, вона, вона не, скульптура не переконлива. Це є дуже велика точність. Дуже велика точність.
Митець не тільки творить з уяви, Він мусить створити з натури. І він мусить побачити ту натуру
Ну, нічого, нічого немає реальнішого, як людська долоня. Але е, людську долоню ніколи не можна деформувати, тому що це найбільша цінність людська, найбільша цінність. Попри якусь уяву таку е, е, всяку, ти ніколи не перестрибнеш через свою долоню. Оце це важливо. І, і от якраз у Крука ті, ті моменти, там є, у тілі є кілька, оті всі, у тілі є ті балки і ті всі переходи, ну, як, як у мості, які <laughs> воно повинен, той міст повинен триматися. Правда? Він елементарно він повинен триматися над, над тою річкою, і це раз. По-перше, що він має, він, він є мостом, тіло, а по-друге, що, що тіло є стихією, само, само, само по собі стихією, і воно мусить бути, е, ну, от воно мусить бути переконане. А що таке стихія? Це є, це земля, чи вітер, чи е, це дерево, камінь. От. І е, саме скульптор, він найбільше у цьому діалозі зі смертю, він якраз найближче тоді е, починає, звертається, повертається до, до, до тих стихій, та, до тих стихій, і вони йому якраз тоді допомагають, і вони кажуть ні до смерті.
до цих стихій. Так.
І смерті немає, тому що всі, кожна стихія, справжня, справжня стихія, якщо ти, якщо ти володієш ними, значить вона, та, вона володіє всім і світлом, і, і рухом, і, і, і тінню, і, і всім. Тобто, якщо людина має відчуття стихії, не рафіноване. От мені цікаво, як, як там інші вирішували, як вирішував Пікассо, там, чи, чи той ж Архипенко, чи, чи Бранкузі, як, як там було по- по-різному. У Архипенка він більш такий, такий е, підхід технічний. Такий, то він міг, він міг говорити про, там, про, про ту порожнину, і він більш як конструктор часто, часто подавав той, ту пластику.
Що він прагнув зрівняти, тобто поставити в один рівень різні часові епохи.
Так.
Тому що ми не можемо зіставити єгипетці і не можемо ставити. Але це є різні епохи, часовий розмір надзвичайно великий. Однак він говорить, що е, сама ідея, ідея, вона з приземлення є, як от ми щойно говорили, що вона має бути між землею.
Угу.
Оця колона, вона фактично існувала у всіх скульптурах. У його роботах жінка біля терлиці, жінка з повісмом, е- селянин, що молиться, жінка з свічкою.
Послідовний, так. Так. Так.
Е- ці роботи показують не тільки гармонію ліній, бо всі селянські постаті, які Є у Крука, вони чогось всі з опущеними очима.
Угу, угу. Угу.
Якщо ви бачите, у нього не дивляться, вони є надзвичайно приземлені і вони дивляться в землю.
Не, не, не дивляться, так? В землю. Угу.
Тобто вони виходять, їхнє коріння йде з землі, і вони відчувається оця приземленість, відчувається в кожній роботі.
Так.
І
Це не приземленість, це сила.
сила землі.
Вони наче соромляться своєї сили, але воно так є. Тобто навіть от, не, не то, що там, щоб вони обов'язково дивилися і хизувалися, що от дивіться, які ми, ми сильні, а це якась така цнотливість, правда?
Так, так. Цнотливість і навіть богобоязливість.
Цнотливість, ґрунтовність підходу. Єгиптяни знали, для чого вони роблять ту скульптуру. Вони якраз говорили про смерть, про, і, і, про для смерті, про входження у царство тіней. І от оця ґрунтовність якраз е, підходу до скульптури якраз дуже була близька Круку, саме ґрунтовність. То, що він, інша справа, що він, е, він це вирішив трошки інакше, він вирішив це все у, у формі якогось такого важкого танцю. Танець дійсно такої землі, от як, як, як людина все-таки, от вона на тій землі вона танцює, це, але це, це скульптура е, статично динамічна. От. Бо у єгиптян вона все-таки була фронтальна, так, ну, в більшості була.
Вона, та, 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 та. А, та. Всі його е, роботи — це динаміка, постійна динаміка.
Так, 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 так,
Який би процес, в якому би стані не перебували його е, постаті, е, постійний рух відчувається в їх.
так.
Чи це навіть оця сонна швачка, яка сидить над своїм шиттям, і ми бачимо, що Її тіло опускається, втомлене щоденною працею, її тіло опускається, опускається.
Угу.
Але ми бачимо, що воно десь доходить до тої межі, що воно здригнеться, і як ця пружина, вона оживе знову, ось, і тому подібне.
Оживе.
І здається, що е, десь у цій межі його м, га- ліній, гармонії ліній просто немає.
Так. Угу.
Він наскільки майстерно він зводить ці лінії, зводить і, і не тільки в рисунках.
Так, так, так. Так, так, так.
Здається, що їх, вони ніколи не будуть мертвими. Вони будуть живі, і вони...
Так, так, так.
От ось така хвилина настає, що вони зараз е, важливо.
Так, так. Це дуже важливо, да. Це дуже важливо, що вони не бояться того гіпнозу смерті, так?
Гіп... О, так, гіпнозу смерті, так.
Правда? Так. От, тому що вони так.
Вони зас... не застивають так, як в гіпсі, що застигне на мить.
Так, так, так.
Вони навіть на... ні на секунду вони не зупиняються.
А то шкваркових не було, Наталя? Вуйко є, пішов в магазин.
Ну, пасує так не знайшов. Але мусило бути церква напроти церкви десь тут. Там, там не, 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 не бачив він воля, цей пожертвував зараз робило. Ні, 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 священники пожертвував, але з його межею.
Дорогий Митре, мій сусіде, маю до тебе і твоєї родини просьбу. Прошу вас, посадіть два дуби або два ясені на місці, де колись стояла моя хата. Хай на пам'ятку ростуть крукові дуби. Один для брата Івана, а другий для мене. Обіймаю вас та вітаю вас словами Христос Воскрес! Григор.
Коли він сюди приїздив з Німеччини, він був інтелігент, костюм, галстук. А коли в село приїздив, він брав з тата чоботи сільські, довгу сорочку і кожух. І він то ходив по селі, він не ставив себе, що він сильно грамотний пан.
Коли німці тоді, хто мав мало землі, то вони корову забрали від господарів. Чому? Тому що вони вважали, що він був бідний. На той час був в селі і сказав йому сільська влада, аби корову мама пригнала на здачу, німці мали забрати. Мама прийшла і говорить, так, сину, сказала б, я корову здала. Кай, мамо, файно помийте корову, обчешіть і гоніть. А сам у татових чоботах, кожусі, сорочка довга, йде до сільської ради. То гміна тоді називалася. Приходить, там стоїть цей німець, староста села. Він сів собі збоку і сидить. Коли мама вже надігнала корову, там вікно де каже цей староста німця, от пригнала корову. Заходить мама до середини і говорить, я пригнала корову. Тоді Крук цей встає до того німці і по-німецьки говорить, як так можна, старі люди по скільки років мають, останню корову забирати? А німець здивувався, каже, звідки ти знаєш таку чисту німецьку мову? А він сказав, представив документи свої, де він е, учився от Німеччині, то той німець став йому, каже, німець любий не може попасти у такий університет, як ти. І сказав, вам і корові догнати додому.
У доброму рисунку лінія живе як артерія, щойно вибрана з живого тіла, і чується пульсація серця. Григор Крук.
Мені здається, що Крук е, так ліпив, як пише поет вірш. Він не повертався, бо вся ця пластика, поверхня не опрацьована до кінця. Це є такий порох душі, думки, натхнення. Він зробив у, у, у тому, у глині, висохло і відлив. І це така безпосередність ліпки на кожній роботі.
Так, так. Коли я дивився на тих жінок, танцюючих дівчат, Там така є в нього грубість, якась така навіть часом фізіологічність, і вони парадоксально нагадують Едгара Дега. От того теж при, він той <laughs> прив'язаний був до тих балерин, балеринок, він ніяк не міг від тих бідих відірватися. І вони, вони теж такі грубі, якісь вони не, не, не причесані у Дега. І так само Дега старався якраз вловити ту, ту грань між, між якоюсь непричесністю, грубістю і надзвичайною е, такою делікатністю їхніх, їхніх створінь. Ну, так парадоксально воно поєднувалося, правда?
Але це все диктувало все-таки професійність тих, хто він малював.
Так.
Це танцюючи на сцені, і ці пози всякі він уловлював, теж дуже характерно.
Так.
І Крук, по суті, по пам'яті, пам'ятаючи всю ту сільськогосподарську роботу в селі, роботу кожного селянина чи селянки, він теж уловлював ці рухи сільськ так.
Це сільська сцена, та, та, сцена поля, да, та, сцена поля.
Там місто, а тут село. Так, так, це на полі. Ну, двічі, він обличчя не конкретизував, ну, бо то не можна там.
Сіна, так, так, так,
Він увагу звертав, він ракурс, пластика загальна фігурки, чи маленька, чи чуть більше, вони невеличкі всі. Е, ну, він не, не старався, він, видно, передавав ото, що я казав. Е, настрій цей його як майстра, але хотів уловити і передати саме суть отої селянки у тій позі, е, швидко це робив, і це йому вдавалося.
так,
Е, вони мають, несуть в собі чисту естетику мистецтва, е, пластики. Тому що він не задавався метою е, ну, так, викінчити, створити з того маленький макет, потім велику фігуру.
так, так, так,
Ні, це його безпосередньо творчий процес творення художнього твору. От так, так як він, ну, відчув даний момент. Так що вражала ця скульптура свою первинність. Як Гординський сказав, це його скульптури нагадують глини землі, при, при тому первинна є сутність цієї землі, це є глиби, з якої він творить свій твір, але вона та як з'єднується з тою рідною землею, отою ріллею, чорноземом, яка дуже тяжко давалася тому селянину. І тому ви правильно сказали, що на обличчі є певний сум. Ну це той первинний сум. Бо більше до нього так ніхто не вловив оце. Отак, ну, подивіться, всі скульптори такі більш академічні, якісь, то антична, то міфологія, то релігійна. А це ж суть чисто м-
так.
Все його надихало, таке то рідне, земне, і він то відчув настільки, що зумів, як ніхто. Як от його можна прирівняти до творів, до новел Стефаника. Його б так прирівнював.
Ніч світиться. Місячна тінь падає на долоню. Дівчина співає.